Сила удару була велика, руйнування також дуже великі. Одного під'їзду практично немає. В людей меблі, побутова техніка, багато дерев'яних конструкцій, і під цими завалами воно періодично спалахує. Плюс піддуває вітер, і тому відбуваються такі осередки горіння. Тому тут постійно працюють і наші рятувальники, які, як тільки щось починає загорятися, вони це все ліквідовують. Ну і плюс інші люди розбирають завали. Тому в такому тандемі ці роботи тривають беззупинно. Працюють рятувальники з перших хвилин після нанесеного ворожого удару. Ситуація була дуже складна в перші хвилини, та й зараз, в принципі, ви бачите, також є багато, багато нюансів. Коли приїхали, були величезні руйнування, багато осередків горіння, тому потрібно було і ліквідовувати загоряння, і проводити пошукові роботи, і за допомогою спеціальної техніки розбирати будівельні конструкції, розрізати бетонні плити для того, аби діставати з-під них людей. Також людей діставали з верхніх поверхів за допомогою висотної техніки. На ранок вдалося врятувати 10 людей. З них 8 отримали травми. Серед цих 10 врятованих 5 людей потрібно було діставати з-під бетонних плит. Також вночі буквально за 30 хвилин наші рятувальники на базі свого намету розгорнули пункт незламності, он там він функціонує, і на дану хвилину вже більше 120 людей отримали там допомогу і консультаційну, і психологічну, також зігріваються, п'ють гарячі напої. Вже, мабуть, з 7 години ранку тут встановили важку техніку, інженерну, крани для того, аби розбирати оці всі завали, тому що, за попередньою інформацією, все ж таки там можуть знаходитись люди. Роботи тривають, тому що можуть бути там люди і по сьогоднішній момент під завалами.